Спека змушує киян шукати притулку біля води. Одні знаходять його біля фонтанів на Майдані Незалежності, інші – на берегах Дніпра та столичних озер. Загалом у Києві 29 зон відпочинку біля води, але більшість пляжів ще далекі від того, щоб бути родзинкою столиці. Щонайменше 20 років пані Юля приходить на пляжі гідропарку. Цьогорічним станом зони відпочинку вона не задоволена.
В прошлом году еще была и вода, и шашлыков не было, не разрешали. Вот, и машин, так как сейчас. Нельзя пройти по этой улочке. А в туалет я не хочу, чтобы вы заходили, бо упасть можно.
Альтернатива муніципальному – біотуалет. Якість значно краща, але платна. Ольга на пляжі допомагає дочці ліпити піщані фігури. Платити за додаткові послуги вона готова.
Порівняно з минулим роком, то в цьому році набагато краще все. І пісок чистіший, і послуги надаються теж додаткові. Хай платно, але все-таки є вибір.
Крім послуг, можна вибрати і зону відпочинку. У гідропарку їх 6. Школярка Марія із друзями для відпочинку обирає пляж «Молодіжний».
Мало людей. И, ну, тут как бы коса, так и интересно. Но не так глубоко.
Еколог Володимир Бурейко позитиву школярів не поділяє.
Ну это ж не значит, что я устраивать, что вот тут вот такая грязь, да, вот, тут какашки по кустам лежат, и все это смывается в воду.
Нормально.
А ты сейчас зайдешь и будешь там брать в рот эту воду.
Я же и купать <laughs> не очень хочу.
Ці пляжі треба негайно закривати.
Тобто на цьому пляжі можна купатися?
Не можна. Ще декілька років, розумієте, і буде епідемія. Тут пацюки, тут мухи, тут з дітьми загорають.
Міськими пляжами, в тому числі і пляжем «Молодіжний», керують з цього будинку. Воно належить комунальному підприємству «Плесо».
Це питання виконавчої влади, розумієте, це і питання. Треба посадити за ґрати колишнє і нинішнє керівництво Плеса і пана Баса, заступника Черновецького, який опікується питанням екології.
Відповідальний за пляжі Володимир Матушевич проїздить повз Молодіжний пляж на катері.
Это не территория, отведенная для купания.
Потому что это не территория, отведенная для купания.
Тобто пляж за цією огорожею, а саме тут відпочивала школярка Марія із друзями, дикий.
Сміття. І то мовчать ця вода.
А сміття, каже пан Матушевич, це не їхня компетенція.
Самая большая проблема на киевских пляжах – это отсутствие финансирования. Начиная, повторюсь, с августа месяца прошлого года по 30 июля этого года на хозяйственную деятельность предприятия Плеса не было выделено ни копейки денег.
Тобто зарплату рятувальникам та іншим працівникам платять із міського бюджету, але ні на що інше грошей немає. Кияни продовжують водний відпочинок у спеку, але жодна з 29 прибережних зон для відпочинку біля води дозволу санепідемстанції цього року не отримала.